Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І так вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напала на діда. Зроби та й зроби їй солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла, пряде кужель і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки задрімала. Коли з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка немає. Ох, мені лихо велике, де ж це мій бичок дівся? Мабуть, уже пішов додому. Та мерщій днище та гребінь на плечі та й додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя впіймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сіла сама, пряде кужель і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка. Хто ти такий?
Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку. Хотів смоли віддерти. Дер, дер, та зубами зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузилися з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться в лісі, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи шкуру не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала. Дід вкинув погріб і лисичку. А далі й зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбирались їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув його та й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з цієї шкури і собі, і бабі кожухи. О, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Глядиш, прижени. І вовка дід випустив. Сидить далі, та ще ножа точить. Виткнула мордочку лисичка та й питає: Скажи мені, будь ласкавий дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку й на комірець, хочу зняти.
Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі й гусей, курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає: нащо? А він і каже: у зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок, ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивися. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед, та тільки ліг, аж у двері знову дер-дер. Повен двір овець вовк понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки не розтанув.